Якщо вам раптом страшенно цікаво, що буде з проектором після падіння з триметрової висоти, не поспішайте скидати свій проектор та перевіряти. Я вам зараз все покажу. Пошкодження корпусу видно одразу. Давайте заглянемо всередину. Внутрішній світ проектора виглядає так. Один з роз'ємів відірвався від плати в точці пайки. Він під'єднує інфрачервоний датчик для пульта дистанційного керування. Тут їх два. Один розпаяний прямо на платі та дивиться вертикально, інший дивиться горизонтально. Та це ще не все. Окрім верхньої плати, що містить мозок проектора, є ще плата блоку живлення. І щоб до неї дістатися, потрібно зняти все, що над нею. Окрім роз'ємів під кабель, ця плата під'єднана двома конекторами. Один з них подає живлення від блоку, інший – це ел ві ді ес-конектор, що подає відеосигнал на матрицю. Щоб зняти цю металеву пластину, потрібно відкрутити контакт заземлення, а також ще цілу купу гвинтиків, іноді в найнеочікуваніших місцях. Під час розбору виникає ціла купа гвинтиків різних форм та розмірів. Важливо їх не погубити, щоб проектор потім можна було зібрати назад. І нарешті вона піддалась. А ось і головний винуватець несправності. Від удару корпус трансформатора лопнув, та він частково відірвався від плати. В самому низу знаходяться дві плати живлення. Потрібно їх зняти. Щоб зняти ці плати, потрібно відкрутити ще з десяток гвинтиків. А також зняти пластикову перегородку, що тримає роз'єм підключення лампи, кулер охолодження лампи, саму лампу та матрицю з оптичною системою. До речі, матриця і оптика знаходяться у досить масивному металевому корпусі, що лежить на демпферах, тому є шанс, що вона вціліла.
Цей проектор побудований на D L P технології. Її суть в тому, що зображення формується за допомогою великої кількості мікроскопічних дзеркалець, які можуть відбивати або поглинати світло, залежно від їхнього кута повороту. Така матриця дає чорно-біле зображення, тому тут присутній кольоровий диск, що дуже швидко обертається та розфарбовує зображення в усі кольори веселки. Це мітка для синхронізації положення диску з кадрами зображення, що виводиться. Нарешті, коли я повитягав з корпусу майже все, що там було, можна починати пробувати діставати плату блока живлення. Судячи по схемі включення, все ж це не трансформатор, а дросель. Він вімкнений в коло постійного струму по плюсу живлення від випрямляча. Та конструкція його для мене досить незвична. Він має усього одну обмотку, що намотана ліцендратом. Власне, ось відламаний вивід цієї обмотки. Інші два виводи під'єднані до мідної фольги. Спочатку я думав, що це теж обмотка, тому що в цьому місці фольга спеціально не замкнена і це виглядає як один виток. Але фольга йде повз магнітопровід, та ще й замкнена вертикально ось цим суцільним кільцем. Як мінімум, один з виводів фольги під'єднаний до загального проводу, тому я зробив висновок, що це все ж екранування. Якщо хтось знає, навіщо така конструкція екрану з незамкнутим витком та відводами в двох точках, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друга плата приймає триста вольт постійного струму з конденсатору. Схоже, що вона керує живленням лампи. Продовжую розбирати дросель. Мікрохірургічний розріз для того, щоб зняти плівку та добратися до обмотки. Декілька волокон ліцендрату виявились пошкодженими, чи то від падіння, чи то від розборки. Акуратно обрізаю їх та спаюю, для того, щоб по ним міг протікати струм. Для лудження найкраще підійшла звичайна каніфоль. Вона розчиняє емаль та дозволяє паяти ліцендрат.
Я заново перемотав частину верхнього шару витків та заізолював проблемні місця. Тепер можна приклеїти дві частини корпусу, що відламались, під'єднати недостаючий відрізок проводу та припаяти кінець обмотки до виводу. Перевіряю електричні параметри відремонтованого дроселя. При ремонті я стараюсь максимально повторити конструкцію екранування. При заклеюванні використовую нову поліестерову плівку. Саме в цьому місці мідна фольга була не замкнена, тому я роблю так само. Після наклеювання мідної фольги я перевіряю електричний контакт між двома шарами. Залишилось залудити фольгу, припаяти виводи в тих місцях, де вони були раніше під'єднані, обов'язково очистити місце пайки спиртом та остаточно заізолювати корпус дроселю. Поліестерова плівка шириною трохи більша, ніж мідна фольга, і гарно її ізолює. В результаті відремонтований дросель виглядає так. Тепер потрібно запаяти дросель на своє місце. Перед цим я видаляю надлишки припою мідною опліткою, щоб відкрились отвори для виводів. Встановлюю дросель на своє місце, одночасно з цим переймаючись, чи не відламаються приклеєні частинки корпусу. На щастя, все чудово встановилось, тому можна припаяти усі виводи трансформатора до друкованої плати.
Тепер можна спробувати запустити блок живлення окремо від головної плати. Хоч я перевірив транзистори та не знайшов пошкоджень, все ж для першої спроби я випаюю запобіжник та вмикаю блок через лампу. Це класичний спосіб перевірити роботу та не спалити деталі у разі яких-небудь пошкоджень. При ввімкненні лампа деякий час світиться, далі гасне, значить, коротке замикання відсутнє. Також є високочастотний писк, що свідчить про роботу перетворювача. Блок живлення працює та видає адекватну напругу близько одинадцяти вольт. Це значить, що можна повертати запобіжник назад та встановлювати блок живлення на своє місце. Не забув я про пошкодження і на іншій платі та припаяв відірваний роз'єм на своє місце. Повертаю обидві силові плати на своє місце. Під час закручування гвинтів важливо не забути про екранування, що під'єднується до одного з гвинтиків. Встановлюю на своє місце оптичну систему. Згадую, де я поклав ту купу гвинтиків, та прикручую її. Цей центробіжний кулер частково обдуває радіатор матриці при заборі повітря, та головний його вихідний потік спрямований на охолодження лампи. Це найгарячіша частина усього проектору. До речі, кріпиться вона усього одним гвинтиком. Встановлюю металеву пластину. Згадую, що забув закрутити нижні гвинтики, знімаю її та встановлюю знову.
Тепер можна встановити материнську плату. Для того, щоб вона стала на місце, потрібно під'єднати обидві роз'єми з нижньої сторони плати, а також всі інші кабелі з роз'ємами. Настав час ввімкнути та перевірити проектор в зборі. Індикатор живлення світиться, і це гарний знак. Проектор запускається та видає зображення. Працює. В реальності картинка чиста. Кольорове мерехтіння на відео викликане співпадінням кадрової розгортки камери з механічною кольоровою розгорткою проектора, яку я вже згадував. На щастя, оптична система працює справно, жодних дефектів зображення немає. І фінальний штрих – ремонт відірваної стійки для шурупа кріплення корпусу. Тепер проектор працює майже як новий, а це значить, що ремонт виявився вдалим. Чи сподобалось вам це відео? Чекаю вас в коментарях. А якщо ви хочете ще більше цікавого контенту, підписуйтесь на канал та дуже скоро ми з вами знову зустрінемось.